Друзі, всіх вітаю! Зустрічаємо у продажу наше новеньке надходження. Це Mazda шість дві тисячі шістнадцятого року випуску. Прибула до нас зі Штатів. Під капотом у нас два і п'ять бензин атмосферний Skyactiv, коробочка автомат та передній привід. Автомобіль у нас у класному сірому кольорі, на гарній гумі, на гарних дисках. Ось так вона виглядає по колу, затонована вколо разом з лобовим. Фарки стоять від комплектації Grand Touring з денними ходовими вогнями та лед-лінзами. Є у нас невеличке пошкодження на передньому бампері. Йдемо до салону. Вона у нас на безключовому доступі, на сліпій зоні. Повний електропакет, шкіряний салончик. По керму є сліди використання, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, також мається круїз-контроль. сто вісімдесят дві тисячі пробігу, ніяких помилок, по техніці все супер. Запуск кнопочки, двохзонний клімат, мультимедійка з блютузом, з карплеєм, електричний стояночний тормоз. Так, в цілому салончик в дуже охайному та гарному стані, потолочок чистенький, все працює справно. Клімат як холодильник просто. Камера заднього руху також працює повністю справно, тому ніяких капіталовкладень автомобіль не потребує. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв цієї Mazda шість. Вона вже у продажу та чекає на вас.